Ну що, самі найкращі, я вас вітаю знову, і у нас вже огляд для усіх покупців, наголошую, для усіх покупців, а, для усіх покупців, не для власників карти А Т Б, для всіх анонс акції з п'ятого, з п'ятого по одинадцяте включно березня. Дякую за коментарі вам, дякую за вподобайки. Огляд буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та, що буде вже в акції завтрашнього дня. Починаємо із ковбасного відділу. Від Добров рулет курячий, шинка в оболонці варена, це вищого сорту п'ятсот грамів, сто п'ятнадцять гривень. Ковбаска своя лінія, салямі болгарська, ціна за сто грамів двадцять шість сімдесят. Своя лінія баликова першого сорту, це ковбаса напівкопчена, п'ятсот грамів, сімдесят чотири п'ятдесят. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Знову буде в акції асорті від Глобино сто вісімдесят грамів, дев'яносто чотири гривні. Так, це у нас хамон вісімдесят грамів, сімдесят гривень. О, бачите, така до свята досить непогана ковбаска, Фует Екстра сиров'ялина сто п'ятдесят грамів, вісімдесят вісім гривень. А від Добров першого сорту Ла Парма ціна за сто грамів тридцять шість гривень сімдесят копійок. Від Добров вищого сорту лікарська ковбаска. Ціна за п'ятсот грамів сто двадцять три гривні, але ціну ще а, буду уточняти. Своя лінія крильця курячі, ціна за сто грамів шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ікра а, зерниста лососева сто грамів двісті двадцять гривень зі знижкою. Своя лінія сьомга слабосолена шматочок сто вісімдесят грамів сто дев'яносто п'ять гривень. Також буде сьомга своя лінія нарізка, тут сто грамів, по ціні дев'яносто гривень. Зі знижкою буде сир від Кому, сметанковий, вершковий, гауда, брусок тут сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сирочки чеддер та гауда по сорок дев'ять гривень сто тридцять грамів. І зі знижкою знову буде сир Джугас в акції. Тертий сир сто грамів, шістдесят гривень, подрібнений шістдесят сім, також сто грамів. І ось цей сир твердий Джугас сто вісімдесят грамів по ціні сто шістнадцять гривень. Сири пластинками Маасдам та Гауда сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень. А сир, крем-сир від Біло, пакування тут сто вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня.
В акції буде сметана Молокія двадцять відсотків жирності, триста грамів, акційна ціна сорок три гривні. Від Данон десерти Данісімо. Тут є різні смаки, двадцять одна гривня. В акції буде коктейль з морепродуктів в олії, своя лінія, двісті грамів, шістдесят сім гривень. Оселедець своя лінія, це у нас філе шматочки в олії, триста грамів, шістдесят дев'ять гривень. Оселедець від Норвен, філе в олії двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Імітована ікра горбуші зі смаком горбуші двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Від Норвен креветки сімсот грамів вага, сто сімдесят п'ять гривень. Крабові палички від Водний світ заморожені п'ятсот двадцять грамів, дев'яносто п'ять гривень. Заморожені овочі своя лінія, вок чотириста грамів, п'ятдесят гривень. Суміш італійська овочева своя лінія чотириста грамів заморожена, також п'ятдесят гривень. Від Валесто зараз будуть хачапурі по-аджарськи, досить дуже смачні, просто треба додати жовток, коли готуєте, і насолоджуєтесь. Мабуть, теж візьму триста грамів. сімдесят чотири гривні акційна ціна. Так, цього разу буде морозиво Монако. Скільки раз воно в акції, я ніколи його не можу взяти. <laughs> Все забуваю, або ще якась причина. Тірамісу та чизкейк полуничний п'ятсот грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Також дуже хороша знижка на хрещатик пломбір, три смаки, по тринадцять гривень, зверніть увагу. Хрещатик пломбір, морозиво сендвіч сімдесят п'ять грамів, знижка п'ятдесят відсотків, вісімнадцять гривень та сорок копійок. Знижка п'ятдесят відсотків на морозиво Рудь, сто відсотків морозиво, п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні. В акції буде масло від Ферма, сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять п'ятдесят. Від торгової марки Глобино реберця в маринаді, ціна за сто грамів двадцять дві гривні шістдесят копійок. Від Делюкс супер солодка кукурудза триста сорок грамів, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Також в акції буде горошок Делюкс чотириста двадцять грамів, тридцять шість гривень. Зі знижкою будуть оливки від Делюкс чорні без кісточки та чорні із кісточкою чотириста грамів по ціні п'ятдесят сім гривень. В акції будуть а, оливки зелені Делюкс чотириста грамів, шістдесят чотири гривні акційна ціна.
Так, знову будуть зі знижкою ось ці гриби, китайські мариновані, п'ятсот вісімдесят грамів, сімдесят сім гривень. І також мариновані опеньки п'ятсот тридцять грамів, сімдесят сім гривень. Огірочки мариновані корнішони, а тут вага шістсот вісімдесят грамів, сімдесят гривень. Торчин соус а, з прянощами сацебелі двісті грамів, двадцять одна гривня. Також в акції буде бургер двадцять одна гривня двісті грамів. І цей також буде стрітфуд двісті грамів, таку ж саму ціну. В акції від Deluxe буде шматочками у власному соку тунець сто вісімдесят п'ять грамів. І також в олії буде в акції п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок і той, і той. А від Deluxe печінка тріски у власному соку сто двадцять грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дуже хороші якісні шпроти, справжні, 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 як колись були. Латвія сто дев'яносто грамів, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Надзвичайно хороші знижки, зверніть увагу. А королівський смак майонез європейський на перепелиних яйцях п'ятсот грамів, сорок сім гривень. Також в акції буде королівський майонез п'ятсот грамів королівський, сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть чіпси зі смаком сиру та зі смаком зелені по двадцять шість гривень. Також зверніть увагу, сто сорок грамів, теж знижка п'ятдесят відсотків. Міленіум тут сто десять грамів. Зверніть увагу, тільки в магазині А Т Б Міленіум Golden Nut іде вагою по сто десять грамів. сорок дві гривні акційна ціна. І давайте подивимось, а, цукерки в коробках, тобто, можна сказати, подарункові, також зараз будуть в акції. Своя лінія двісті грамів, дев'яносто п'ять гривень. Пташине молоко також своя лінія двісті сорок грамів, дев'яносто вісім гривень. Акція буде на Любімов. Ось мені дуже подобається пакування. Досить оригінально зробили. Тут сто сорок грамів, вісімдесят чотири гривні. Також зверніть увагу. Це також а, своя власна марка А Т Б день у день. Цукерки з начинками двісті п'ятдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. Зі знижкою буде цукерки Трюфель Делюкс двісті грамів, дев'яносто гривень. Морські камінці, морські скарби Делюкс двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять одна гривня. Хто полюбляє Рафаело? Я полюбляю дуже Рафаело, двісті десять грамів, сто шістдесят п'ять гривень. Чоколатерія двісті грамів від Рошен, сто дев'яносто вісім гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Також в акції буде Київ вечірній від Рошен сто сімдесят шість грамів, сто дев'яносто вісім.
Великий шоколад Мілка, тут майже триста грамів, також буде в акції сто дев'ятнадцять гривень. Від торгової марки Акса сухі сніданки триста тридцять грамів, тут з медом сорок сім гривень. Також в акції буде шоколад сорок сім гривень також. Від торгової марки Літо виноград, гранат та апельсин напій півтора літровий тридцять вісім гривень. В акції буде сицилійський червоний апельсин від Сандора сорок п'ять тридцять. Також ось цей яблучний сорок п'ять тридцять. Зі знижкою буде вишня сорок вісім гривень. І в акції буде томатний сорок вісім гривень. В акції буде багет льняний двісті дев'яносто грамів зі знижкою двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Енергетичний напій Бьорн нуль п'ять тридцять шість гривень. Трускавецька слабогазована та негазована будуть зі знижкою чотирнадцять п'ятдесят. Цього разу буде чорна вода в акції два літри тридцять сім гривень акційна ціна. В акції буде Спрайт два літри і також буде в акції Fanta Orange два літри тридцять шість гривень. Живчик газований а з соком яблука два літра тридцять одна гривня. Зверніть увагу також. Своя лінія м'ясо міді триста п'ятдесят грамів заморожене сімдесят сім гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Сьогодні дійсно мене АТБ дуже вразив. А, можна придбати манго сушене, тут пакування сто грамів за тридцять сім гривень. Вафлі своя лінія, Артек, лимон та молочні двісті сорок грамів майже тридцять чотири гривні. Ось такий набір, тут дев'яносто пакетів, ловаре чай, знижка сорок відсотків, сто тридцять сім гривень. На цей чай ловаре також знижка сорок відсотків, сорок одна гривня. Чай ловаре, бергамот асорті, двадцять п'ять пакетів, сорок два п'ятдесят. Акція буде на чай делюкс, а це суміш чорного та зеленого, вісімдесят грамів, сорок вісім гривень. Чай зелений делюкс та чай чорний з бергамотом делюкс, сто грамів, п'ятдесят дві гривні. Знижка сорок п'ять відсотків на каву Якобс Монарх у склі, тут сто дев'яносто грамів, двісті дев'яносто п'ять. Також знижка сорок п'ять відсотків на Якобс Монарх, двісті грамів, двісті сорок п'ять. Зі знижкою буде кава в зернах Пупа, арабіка, кілограм, п'ятсот гривень. Також в акції буде з кава а, Пупа двісті п'ятдесят грамів, сто відсотків арабіка, теж дуже хороша знижка, сто вісімдесят шість гривень.
В акції буде фрателі триста тридцять грамів, двадцять шість гривень. В акції буде пиво Льовенбрау нуль п'ять. Теж дуже хороша знижка, зверніть увагу, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Пиво Кроненбург зі знижкою сорок відсотків, також зверніть увагу, тридцять одна гривня. Корона Екстра триста тридцять, сорок гривень п'ятдесят копійок. А Львівське сімнадцять п'ятнадцять, літр чотириста, тридцять дев'ять гривень. Повна діжка м'яке, літр вісімсот сорок п'ять гривень, це акційна ціна. Оболонь пиво традиційне, п'ятдесят п'ять гривень. Сидр Саммерсбі груша сорок три гривні. Горілка класична Козацька рада нуль сім, сто двадцять п'ять гривень, економія п'ятдесят гривень. Ну, це можна сказати подарунковий, а, віскі нуль сім, чотириста вісімнадцять гривень. Моне вісім зірочок, а тут у нас нуль п'ять, двісті п'ятдесят гривень. В акції буде вино Фрателлі, Россо та Б'янко нуль сімдесят п'ять, шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Уся колекція Барон де Люсо сто десять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на Фрателлі Фраголіно Росато нуль сімдесят п'ять, вісімдесят чотири гривні. І також знижка п'ятдесят відсотків на Фрателлі Б'янко. Винний напій, це у нас білий напівсолодкий, сто шістдесят сім гривень. Давайте подивимось, яку ціну сьогодні яйця. Вони по п'ять гривень та дев'ять копійок. сорок відсотків знижки на гель для душу Фа чотириста мілілітрів, вісімдесят сім п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят сім. Для пухнастиків я дивився, м, акцій нових ніяких немає. Я думаю, я гадаю, що, мабуть, про-, тріск, е, що продовжать акції, оці, що зараз тривають, мабуть, продовжать ці акції. Я сказав, тому що міг забути за пухнастиків. А, гель для душу жіночий Фа сорок сім п'ятдесят. Зі знижкою будуть кулькові дезодоранти жіночі Фа сорок п'ять гривень. І в акції будуть чоловічі сорок вісім гривень. Зі знижкою буде крем-мило Dove тверде сто тридцять п'ять грамів тридцять вісім гривень. Також зверніть увагу, зі знижкою будуть шампуні Dove усі по чотириста мілілітрів сто чотири гривні.
І також можна буде придбати бальзам Dove, а, розкішний об'єм сімдесят сім гривень. Маска для волосся від торгової марки Kallos п'ятсот грамів сімдесят три гривні. Літрова маска для волосся Kallos сто шість гривень. Від Kallos ось цей літровий шампунь також буде в акції сто шість гривень. І ось цей також можна буде придбати за сто шість гривень. А, тут авокадо, олива та протеїни шовку. Також дуже хороша знижка на шампуні від Schwarzkopf Gliss чотириста мілілітрів сто п'ять гривень. Набір від торгової марки Gliss також в акції сто дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь для малечі Johnson Baby триста мілілітрів сімдесят вісім гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка на гель для душу Johnson чотириста мілілітрів шістдесят чотири гривні акційна ціна. Гелі для душу Milado, а тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, два аромати в асортименті вісімдесят чотири. Гелі для душу Milado чоловічі. Пакування тут в нас чотириста, якщо я не помиляюсь, зараз я перегляну. п'ятсот, п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят вісім гривень. Спрей Rexona жіночий сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка буде на Rexona спрей. Rexona антиперспірант чоловічий сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Та жіноча Rexona сімдесят шість гривень. Від торгової марки Dallas шампунь «Сила п'яти трав», тут дев'ятсот грамів, сорок три гривні. Також хороша знижка на кремові гелі для душу Нівея двісті п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня. Нівея жіночий антиперспірант вісімдесят п'ять гривень. Зі знижкою будуть Нівея кулькові жіночі п'ятдесят три гривні. Крем класичний Нівея, пакування сто п'ятдесят грамів, сімдесят чотири гривні. На цьому тижні свято жінок, тому ніякої побутової хімії зі знижками не буде. Колготи сорок вісім гривень. Серветки хустинки сто п'ятдесят штук, двошарові двадцять вісім тридцять. В акції буде а, цей рушник паперовий «Своя лінія» зі знижкою сорок шість гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі.